МТ-9 був покращеної якості і забезпечував більші можливості для користувачів. Зокрема, у цій моделі була встановлена нова система запалювання, що покращила роботу двигуна. Також були внесені зміни в коробку передач, що забезпечило плавніше перемикання швидкостей. МТ-9 також був оснащений новими функціями, які були недоступні раніше. Наприклад, ця модель мала відсік для зберігання речей, що було зручно для користувачів. Також на МТ-9 було встановлено нові фари та задні гальма, що поліпшило видимість і безпеку на дорозі. Виробництво МТ-9 було завершено у 1974 році, але протягом 3 років було виготовлено велику кількість цих мотоциклів – 189 463 одиниці. Це свідчить про популярність та попит на цю модель серед мотоциклістів. МТ-9 став наступником МТ-8 і вдосконалив багато його параметрів, що зробило його більш комфортним і надійним у використанні. Ця модель стала популярною серед мотоциклістів того часу і придбала собі репутацію як високоякісний і міцний мотоцикл.